Фактично, це гурток для студентів різних спеціальностей. Ми починали з чого? В нас був дуже-дуже ініціативний студент, і він десь в іноземному журналі прочитав, що ось таке існує, а давайте зробимо.
Саме зараз у нас тривають курси. Перші проект City Makers, який підтриманий Агенцією США з міжнародного розвитку USAID, яка нам дозволила закупити це обладнання сучасне. Тут можна все, і експеримент вітається. Тут представлено класичне обладнання FabLab, це лазерний різак, також 3D-принтери, які можуть відтворювати деталі, механізми.
З школами ми дуже тісно співпрацюємо, постійно, практично кожного місяця маємо замовлення. В рамках нашої кафедри ми намагаємося відслідковувати сучасні технології, ми намагаємося модернізувати те обладнання, яке маємо.
З наших нових таких гаджетів, які ми нещодавно тільки отримали завдяки підтримці донора, це VR-окуляри. Далі у нас буде після цього робота з CNC-верстатами, 3D-друк, лазерна різка, переробка. А далі ще чекає їх проєктна робота, ми будемо виготовляти макети.
В нас з'явилася композиція з постатей історії нашої, і в центрі композиції там старовинна наша фортеця, яка, на жаль, не зберіглася. І наші студенти все це моделювали, друкували, і потім по їхній роботі вже робили в Києві, відливали. І зараз це стоїть в бронзі, дуже-дуже, наскільки я бачу, подобається.